Поранених кіборгів, які до останнього боронили Донецький аеропорт, зараз лікують у Вінницькому військовому шпиталі. Солдатів літаком доправили із Дніпропетровська. Історії бійців, що стали легендою, розкаже Олексій Керман.
На передову 27-річний тернопілянин із позивним «Льода» пішов добровольцем. Більше 2 тижнів він разом із побратимами боронив термінал. Було й таке, що не спали по кілька діб. Ворог обстрілював без упину.
Страшно переказувати, бо робився там дійсно дурдом. От кажуть, там дивився фільмів купа про війну, то слабо сказано. Такого, що як там було, то я ще не бачив. Сипали зівсюди і сипали всім, чим тільки можна.
Старший сержант на прізвисько «Кавказ» зміняв на автомата власний бізнес. Про те, що їде на фронт, не казав навіть матері. Останнє, що пам'ятає, як під час розвідки натрапив на ціле мінне поле.
Пошли мы там посмотреть точку обстрела, вот, где нас минами лупили. Ну, а там, оказывается, заминировано все было. Одна нога вообще перебитая, а вторая там полностью раздробленная.
Я в командировки. Та яка може бути командировка, ще, ну, не знаю. А потім вже ж почала допитувати, допитувати. Еле-еле витягла з його ж, що він признався, що да, дійсно, я в АТО.
Зараз у Вінницькому військовому шпиталі на лікуванні восьмеро кіборгів. Більшість уже оговтуються після операцій.
У них свіжі поранення, а вогнепальні поранення потребують довготривалого лікування, деколи навіть з шкірною пластикою, а вогнепальні переломи заживають не один місяць.
Попереду у хлопців місяці лікування та реабілітація, адже поранення в усіх важкі. Однак думають нині не про себе, а про тих, хто залишився на передовій. З Вінниці Олексій Керман, Дмитро Кабак, События, канал «Украина».